Вітаю вас, любі друзі! Запрошую на заняття з фізичної культури. Починаємо з ходьби. Ходьба на місці, ходьба на носках. Ходьба на п'ятках. Ходьба з високим підніманням стегна, з вправами для рук, руки в сторону. Вправи ходьби виконуємо двадцять п'ять-сорок секунд. Ходьба з великим колом руками. Вперед, тепер назад. Біг на місці. Біг навколо предметів. Біг виконуємо одну-півтори хвилини. Відпочиваємо. Сьогодні пропоную вам вправу ходьба по буму з великим м'ячем перед собою. Ходьба приставним кроком, м'яч над головою. Відбивання м'яча об підлогу. Тренуйтеся.
М'яч відбиваємо однією і обома руками по черзі. Працюють долоні. Ноги розставлені на ширині плечей, так як вам зручно. Відбиваємо широко розставленою долонею. Пропоную вправу «Попади в обруч». Для цієї вправи можна взяти любий предмет, а коло намалювати самостійно. Гра «Твістер в природі». Вивчіть і грайте.